Зарядна станція моделі K32 має великий інформативний дисплей, в якому зображується струм заряду, напруга, температура внутрі корпуса, струм уставки, а також є таймер зворотнього відліку. В якості керування органів керування використовується 4 кнопки, яка А – це регулювання струму, там, де годинничок – це регулювання відтермінованого старту, та дві клавіші, які відповідно збільшують або зменшують показники. Так, для регулювання уставки струма до підключення плуга до автомобіля, саме до короткочасно натискаємо на А, починає змінювати значення. Можемо натискати на клавішу А і поступово збільшувати з кроком в 1 ампер з 8 до 32. Якщо потрібно більш швидко змінювати, можна натискати кнопочку або вверх, або вниз. Для збереження значення натискаємо А. Все, зафіксувалося. Аналогічно для регулювання затримки на старт натискаємо годинничок і далі обираємо, скільки вам потрібно. 2 години, 3 години і так далі. Натискаємо на годинничок і починається зворотній відлік, після закінчення якого машина буде підключена до зарядки, коли вставите відповідний плуг до авто.